26 квітня на українській фондовій біржі почали торгувати опціонними контрактами. Цей фінансовий інструмент дає інвестору право купувати або продавати актив за заздалегідь обумовленою ціною. Його базовим активом є ф'ючерсний контракт на індекс українських акцій. За словами експертів, опціони значно розширюють можливості для торгівлі на ринку. Зокрема, дозволяють побудувати беззбиткову стратегію торгівлі на фінансовому ринку.
Украинский рынок становится все более и более приближен к аналогам развитых рынков. Во всем мире эти инструменты используются участниками как механизм управления рисками при работе на финансовом рынке. И фактически это, ну, такой близкий к идеальному инструмент управления рисками.
За словами експертів, багато іноземних спекулянтів заходять на ринок тільки тоді, коли з'являються такі складні інструменти, як опціони. У планах української біржі довести обсяг опціонів до 10 мільйонів доларів на рік. На біржі торгується так званий американський опціон з датою виконання 15 липня та 15 вересня та з можливістю дострокового виконання.